Друзі, всім привіт! Сьогодні таке незвичайне відео. Хотів би показати вам, е, потихеньку роблю, почав робити е, мангал, пічку мангал, типа, для казанчика, в якому може варитися супчик або якийсь пловчик. І непосредственно мангалчик, де буде е, жаритись м'ясо. Ну, або на сітці, або на шампуриках. Отдельно тут я ще не, не доварив, тут ще не обварено. Це я просто притулив, подивився, чи в мене все сходиться. Отдельно була зроблена е- для казана грубка. Ну, каркас грубки, тут ще тільки-тільки саме начало. Ще буде ще роботи дуже багато. І каркас для мангала. Все сходиться чотенько, можна. Зараз я його зварю все в одне. Ну, і на сьогодні, напевно, буде все. Я думаю, ще за тижнів два я все зроблю. Потихеньку, два-три часа в день, там, коли є е, время, так сказати. Я вже буду знімати, кому цікаво. Е, потроху там за два-за три відео, я думаю, до кінця дійду. І ми подивимося з вами, що в мене вийшло, і заміри потім покажу, які вийшли. Щоб, що до чого по розмірах, ширина, довжина, висота і так далі. Тому для вас це пройде швидко, одна секунда, дві, а для мене це ще тижнів два. Тому, кому цікаво, присаджуйтесь, я буду потроху ще працювати і знімати вам по дві-три хвилинки кожний період своєї роботи. Вирішив. І, до речі, це вирішив зробити такий казан-мангал. В тата через три тижні день народження, а в його там такий мангалчик уже ніякий, уже доходяга, грубо кажучи, то вирішив йому зробити такий подарунок на день народження. Його все, все є, я так особо йому нічого не зможу подарувати. Він самодостатня людина, але от такого в його нема, то вирішив йому подарувати, зробити від себе такий подаруночок казан-мангал. Тому присаджуйтесь, я пішов, буду далі працювати і подивимось, що вийшло. У вас пройшло декілька секунд, одна може, у мене вже пройшло п'ять днів. Процес потихеньку двигається. Вибачте, може бути, якість відео не ок, тому що мій телефон поламався. Це колись батько собі купив новий, а мені дав попользуватися поки своїм старим. Ну ось що поки у нас виходить. Значить, Вже більш-менш вирисовується картина. Е, значить, тут я вам розповідав, що я додав. Значить, зварив я вже кар-, повноцінний каркас. Е, получається тридцять на тридцять сама пічка буде і п'ятдесят п'ять сантиметрів е, в длину мангал і тридцять два, ну, тридцять один, тут три на тридцять один і тридцять один в ширину е, мангалчик. Значить, зробив я на даному етапі опори, щоб не вело мангал, ну, щоб не вело вообще всю конструкцію від жари з часом. І ці опори вже будуть використовувати, з їх зробив далі, типа, подставочку, там можна приніс, принести там непосредственно м'ясо ти поставив, переложив туди, або навпаки, прийшов, мисочку взяв, м'ясо туди підскидав. Значить, ручка, якою носить туди-сюди, так сказати. Друга ручка. Е, всередині топки поприварював по краях, усилив, щоб її не вело, так сказати, в різні сторони. А, і, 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 і. Значить, саме важче, таке саме довше, що було робити, це дверки до, до пічки. Тут теж ось ручка над дверкою. Е, один, бо тут самому її майже нереально буде перенести. І це ще не все, так сказати, те, що можна до її зробити, те, що планую зробити. Ну, з цієї сторони так само усилічу. Це тут дві ручки, один бере там, другий тут, і переноситься. Зробив дверцю для пічки. Получилось двадцять п'ять на двадцять п'ять, вроді би. Чи начебто ж, да, двадцять п'ять, так, двадцять п'ять чи двадцять п'ять на двадцять п'ять. Чи ні? А, двадцять на двадцять п'ять, згадав. Щоб накладати дровцята. Тут ще забувся нагадати, ось така заслоночка. Якщо жариться тільки, наприклад, м'ясо, і вам не треба використовувати її, ось так закрили, або вона може використовуватись як піддувало, естественно, коли горить, треба максимальний вогонь, підняли. Якщо треба мінімальний вогонь, щоб повітря якнайменше туди заходило, заслоночку закрили. Поки так. Значить, Ну, тут розказувати не буду, що тут до чого робиться. Поки так, друзі, далі ще роботи багато. Потрібно зробити ще димоход. Його планую зробити ще зйомним, щоб якнайлегше було передвигати димоход, ніжки. Потім це все отшліфувати і покрасити. Тому для вас пройде одна-дві секунди, а в мене не знаю вже скільки вийде. І так, друзі, пройшло ще три дні. Що вийшло зробити? Вийшло зробити е, низ, ножки, укріпити їх і зробити так, щоб їх можна було зняти, якщо потрібно буде кудись перевезти, чи переїхати, кудись на природу поїхати, чи щось іще. Ну, коротше, взяти його з собою, <clears throat> то на отакі штуки поприварював і закріпив. Більш-менш все держиться хорошо. Якщо треба, открутив, верхушку зняв, низ зняв. Ну, багажник там кудись так не поміститься. А якщо зняти ножки, то вже дабл плюс. Е, і так, в принципі, поки на даному етапі так виглядає. Далі, далі, далі у нас димоход і верхня частина, тобто куди буде ставитися сам казан. І тут уже потім треба виміряти на шампури, повирізати дирочки. Потім все привести до порядку, більш-менш ще повідшліфувати і красити. Ну, як уже зроблю димоход і зроблю, зроблю верхню кришечку, тоді зніму ще відосик. Для вас це пару секунд, а для мене це ще днів три-п'ять. Так, друзі, ось така зараз стадія роботи. Зачистив усе. Готую до, до покраски. Зараз пройдусь бензинчиком, все почищу, так сказати, обезжирю все, а потім буду вже красити. Ось такий вийшов зробити димоход. Десь метр двадцять. Він зйомний, тобто отут наварено труба, яка із а, ну, можна викручувати. Тут чик-чик викрутив, осталось таке поліно із різьбою. Тут різьба заварена з одної сторони до цього валка, а з тої сторони різьба остається на оцей такий наконечник, і потім до наконечника При, приварена теж труба. Воно оце відкручується, остається оцей такий колінце остається. Ну, десь перевести чи щось іще. Зараз покрашу. Вже приведу його, так сказати, до ладу. Вже як він буде. Закінчу, так сказати, роботу. І потім уже зніму ще останнє відео. Тому вам одна секунда, а мені ще днів два. І так, друзі, доробив я вже до кінця мангал, покрасив. Все чотенько виглядає. Мені дуже сподобалось. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять шампурів. Ну, тут трошечки спочатку вузьковато, чотири з половиною сантиметри, а далі вже п'ять, тому що тут ще є заслонка стає і вона потім трішки мішає. Ну, то таке. десятилітровий казанчик теж купили, що був уже в комплекті, десь якраз чітко лягає, бо в мене був дванадцятилітровий, він тільки в половину заходить і, грубо кажучи, тільки пів казана в вогні, а все остальне зверху точить, торчить. А тепер якраз чотенько, сантиметра чотири-п'ять зверху, все остальне знизу красивенько, а буде оброблятись вогнем. Зйомний е, димоход сюди накручується із затворчиком. Коли треба розтопити, побольше вогню відкрив. Коли треба <clears throat> під кінець там поменше вогню, закрив. Ну, кришечка там наверх, де мангал, і кришечка сюди. Ось якось так. Тому напишіть коментарі і похваліть мене. Я думаю, мені буде приємно. Зйомні ж, естественно, ножки і все як положено. Якось так. В принципі, все. Получилось у мене на це все діло, грубо кажучи, два тижні, може трішки більше. Ну, це я не спіша, мені для себе так. Якщо, наприклад, хтось би заказав таке діло мені зробити, то, можливо, і швидше б зробив би. Так як, а, мені не було не спіша, то, в принципі, нормально. Добре, друзі, до зустрічі, пишіть коментарі. Може, якщо хтось краще розуміється, підкаже мені, де я помилився. Якось так. Бувайте.